чотирнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Приморський районний суд Одеси оголосив вирок у справі Миколи Майоренка, якого обвинувачують у організації замовного вбивства двох громадських діячів – Геннадія Бейбутяна та Дем'яна Ганула.
Остаточно визначити Майоренко Миколі Миколайовичу покарання в виді позбавлення волі на строк чотирнадцять років з конфіскацією всього майна, яке є власністю засудженого.
На попередньому засіданні Майоренко свою провину визнав, тому суд перейшов до спрощеного розгляду. На питання, чи планує він оскаржувати вирок, чоловік відповів, що ні.
Чи шкодуєте щодо того, що сталося?
А плануєте,
Давайте я не буду відповідати на такі запитання.
а плануєте подавати апеляцію?
Ні. Ну, про щось хороше давайте, про море, про море, я не знаю, там, про рибу, про природу.
А що ви думаєте, чотирнадцять років все ж таки, що ви думаєте щодо цього терміну?
Я нічого не думаю, я не відповідаю на запитання.
А чим ви будете займатися ті чотирнадцять років?
О, приїдете, подивитися.
Я дійсно вважаю, що суд справедливо дав чотирнадцять років йому, і він заслужує це покарання.
Віталій Гарнов, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.